Слава Богу, брати і сестри, Христос народився. Ви сьогодні дуже гарно співали, але маю до вас одне е, зауваження. Я записав собі. Е, коли ви співали пісню останню і співали слова «І життя вже не сумне», більшість з вас були сумними. Ви замітили чи ні? Я не бачив, як в залі, бо я сидів. Е, я не знаю, можливо, чимось засмучені, можливо, втомлені, може, голодні. Хоча в Різдво голодним бути дуже тяжко. Е, я знаю, що по наших таких баптистських традиціях, коли виходиш в хор, треба бути серйозним, правда? Але саме Різдво, да, ми сьогодні зранку багато говорили, і Біблія про це говорить, саме Різдво – це час радості. Навіть коли на дворі війна, навіть коли є неприємні речі, навіть коли люди десь не відчувають того чогось доброго, все рівно Різдво воно має приносити радість. Тим більше людям, які знають свого Христа. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами разом могли подивитися два тексти з Біблії, могли декілька хвилин пороздумувати, і ми будемо молитися. Якщо можна, да, Яна, я просив Яни, щоб вона взяла мікрофон. Дякую. Ти можеш сідати на місце, просто декілька питань. Яна просто саме ближче біля мене. Яна, скажи мені, будь ласка, от відповідь на таке запитання, яке там на екрані. Хто ти в Різдво? Я знаю, що це питання розмите, незрозуміло, про що я буду говорити, але от е, поки що так.
<laughs> Я в Різдво, в принципі, та сама, яка я була до того, але в мене є плюс одна причина, чому бути щасливою. От я щаслива, бо Різдво.
Угу. Тобто ти в Різдво щаслива.
Я, крім того, щаслива, але в Різдво в мене є ще одна важлива причина.
Угу. Дякую. Хай буде у тебе мікрофон поки що. Подумайте, будь ласка, про себе. Не знаю, чи про що я буду далі говорити. Один Вітя, можливо, знає, чи Славік, да, от в них слайди є. Хто ми в Різдво? Яке відношення моє до Різдва? Чи приділяю я багато уваги тому, хто народився? Чи думаю я про того, хто багато зробив для нас, для мене особисто?
Є дуже багато людей в світі, яких ми або інші люди пам'ятають. Є люди позитивні, є люди негативні. Наприклад, хотів би згадати Давида, батька Соломона, царя, який вніс свого часу дуже сильні уроки для життя людства і досі про нього згадують. Є такий чоловік, як Гітлер, який так само і сьогодні згадують, але ви знаєте, що згадують в негативному погляді на життя, який так само вніс багато-багато недоброго в цьому світі. Є люди, про яких пам'ятають, але все рівно приходить час і про них забувають. Ісус Христос, який народився дві тисячі років назад, про нього досі пам'ятають в всьому світі. Це раз. Друге, на відміну від багатьох інших, хто запам'ятався своїм життям, Ісус досі має вплив на життя всього світу. В кожному куточку світу Ісус Христос сьогодні через Духа Святого працює і приносить оцей різдвяний настрій, оцю дає надію і радість, про яку ми говоримо. Я хотів би зачитати два тексти для того, щоб ми могли разом пороздумувати, да, і відповісти на питання в кінці, хто я на Різдво, хто я в Різдво. Тому що це насправді цінно для мене, цінно для кожного час Різдва. Яку роль я відіграю в цьому світі, в якому Бог мене поселив. Отже, перший текст, який, напевно, що ви дуже добре знаєте, Євангелія від Луки, другий розділ, тридцять четвертий вірш. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І другий текст – це книга пророка Ісаї, паралельний текст, і він подібний до того, що я читав. Він буде святилищем для вірних і каменем спотикання, скелею спокушення для обох царств Ізраїлю, пасткою і сельцем для мешканців Єрусалима. Коли ми дивимося на ці два тексти, які записані в Новому і в Старому Заповіті, ці два тексти, вони говорять майже про одне те саме. Перший текст, перший текст – Божий чоловік Симеон. Десь Бог йому привідкрив таємницю, яку ніхто не знав.
І той час, коли інші люди ходили навколо Марії, її берегли, з нею там спілкувалися, так само, як і Йосип, як близькі, рідні люди, Симеон знав те, чого не знали інші. Він знав, хто народиться. Він знав, що той, хто народиться у Марії, це буде особливий чоловік. Але в цьому тексті ми сьогодні цілий день говоримо про радість, про щось хороше, приємне і так далі. Якщо подивитися в цей текст, Симеон привідкриває нам декілька таємниць того, що Ісус Христос, Він не просто добрий пастир, не для всіх. Він не просто приносить радість для всіх. Він не просто дарує всім приємне. Його не приймуть всі. І тільки одиниці зможуть скористуватися його і цією благою звісткою. Коли ми дивимося другий текст, ми бачимо, що книга пророка Ісаї, да, коли Ісая говорить ці слова, за багато років до народження, можливо, Симеон, він десь, читаючи книгу пророка Ісаї, він це побачив, можливо, йому були відкриття, він мав спільність з Богом. Ми бачимо, що в книгі пророка Ісаї знову ж ті самі слова, що Ісус Христос, Він для багатьох людей по-різному прийде в цей світ. Різдво – це не тільки свято, або свято не для всіх. Здавалося б, ми, живучи в християнській країні, живучи в країні, де всі, або майже всі святкують Різдво, да, одиниці людей сьогодні, ті, хто не святкують, які не згадують про народження Ісуса Христа, здавалося б, що це має свято бути для всіх. Але так, як було тоді, так і сьогодні. Свято Різдва, воно не для всіх. Свято Різдва не для всіх. І коли ми заглядаємо в той час, і хотів б, щоб ми зараз разом подивилися, подивилися на тих людей, які було навколо Ісуса. Це були близькі люди, це були люди, які жили в час народження Ісуса і жили в тій місцевості, де Він народився. Я хотів би, щоб ми подивилися декілька груп людей, щоб ми оцінили, яким чином вони зустріли Ісуса Христа і яке це відношення має до мене. Отже, перше, перша категорія людей, люди, які свого часу вони були біля Ісуса. Це пастухи і мудреці. Що дуже цінно, що саме цим людям, да, сьогодні Роман вже говорив, Бог відкривається найперше. Він свого часу зустрічає там в полі пастухів і мудреців. Він їм говорить, що в Вифлеємі народиться Ісус. Що вони роблять? Вони відкривають свої серця.
В день народження Ісуса Христа або через певний період вони приходять до Нього. Це люди, які, можливо, ніколи не перетиналися так от з християнством, з євреями. Можливо, вони і не чули про те до цього часу, що народиться Ісус Христос. Щось досліджували, хтось щось шукав. Мудреці, вони були мудрі в цьому питанні. Але це пастухи і мудреці – це перші люди, які зустрілися з Христом. Другі люди – це рідні і близькі Ісуса Христа. Це Захарія, Єлизавета, Симеон, Анна, це Іван Хреститель, який пізніше він був біля батьків Ісуса, біля Ісуса. Це рідні й друзі. Це було оточення Ісуса Христа, які чекали Різдва. Я думаю, коли в сім'ї хтось народжується, і сьогодні всі чекають з нетерпінням. Всі чекають, що народиться хлопчик або дівчинка, привітати батьків, привітати цю дитину. Звертають дуже багато уваги на новонароджених, тому що так ми живемо. І в той час так само було. Були рідні і були друзі Ісуса, Марії, Йосипа, які були біля нього. Вони чекали Різдва. Третя категорія, третя група людей – це мешканці Вифлеєму, мешканці Єгипту, можливо, куди Ісус маленьким втікав. Потім мешканці Назарету, де Ісус прийшов для того, щоб жити. Уявіть собі, що ці люди, мешканці Вифлеєму, да, якщо взяти конкретно це місто, за стіною, там, де вони проживали, народжується Спаситель світу. Вони, можливо, і не знали, не відчували, не розуміли. Через дорогу живе сусід, живе людина, яка навіть і близько не розуміє, що там, близько, в цих яслях, народився Спаситель світу. Якщо подивитися на мешканців Вифлеєму, де народився Ісус Христос, ми побачимо, що ці люди, принаймні Біблія нам про це не говорить, вони не мали ніякого відношення до зустрічі з Христом, до Різдва. І ще одна категорія людей – Ірод, книжники, фарисеї. Насправді, ця група людей, Біблія так говорить, що Ірод, коли почув про народження Ісуса, він покликав до себе книжників, фарисеїв і почав планувати. Не планувати Різдво і не планувати народження Христа. Він почав планувати, як вбити Ісуса. Потім він кличе мудреців і каже, якщо ви підете, якщо ви знайдете це місце, скажіть мені обов'язково, я хотів би поклонитися. Це категорія людей, це група людей, які жили в той час при народженні Ісуса, вони не планували Різдва Його.
Яна, питання знов до тебе те саме. Ти вже трішки зрозуміла, да, про що говориться. Хто ти в Різдво?
Я би, звичайно, хотіла себе віднести до категорії друзів і родини, до категорії тих, хто чекає на Різдво, хто готується до цього. Тому так.
Дякую. Подумайте, будь ласка, про себе, до якої категорії людей, про що я говорив, ви відноситесь? Це мудреці і пастухи, це близькі і рідні, це просто співмешканці міста, де народився Христос, чи, можливо, четверта категорія, надіюсь, що тут таких немає. Хто я в Різдво? Що для мене Різдво? Коли я думав про це і про той час, який був тоді, і про сьогодення, про двадцять перше століття, якби Христос народився в Радивилові. Ви не думали ніколи про це, молодь? Якби Христос народився в Радивилові, як Він застав би нас? Як ми поводили себе? Якщо вернутися трішки назад, пастухи і мудреці, коли я дивлюся на сьогодні, на сьогодення, і на, на двадцять перше століття, і на Радивилів, і на сьогоднішній день, мені здається, що якраз пастухи і мудреці сьогодні – це та категорія людей, які ніколи не були Д В Р. Ти знаєш, що Д В Р, да? Це діти батьків, які змалку водять їх в недільну школу, потім в церкву. Але це люди, які прийняли Христа, прийшли в церкву і остаються вірними. Якраз пастухи і мудреці, вони десь, десь належали до такої категорії, не знаючи близько Марія Йосипа, не знаючи всіх цих планів Божих, але свого часу, коли вони почули Слово, вони прийшли і повірили, вони вклонилися. Біблія нам дуже мало про них говорить, але Біблія привідкриває, що їхнє серце з самого початку послухало ангела, послухало Бога і прийшло. Друга, рідні і друзі, вже Яна про це говорила, е, мені здається, що сьогодні це люди, це люди, які дуже близько біля Христа. Так як Яна говорила, це люди, які чекають Різдва. Це люди, які люблять церкву, це люди, які готові послужити. Якби питати Мар'яни, скільки співанок було?
Що ой? Кожний день? Ні, не вдома, а тут. Ну, і тут теж кожен день, майже. Майже. Для того, щоб годину часу провести програму сьогодні, треба було багато співанок, багато часу, багато переживання. Кожного разу вони переживають, і багато хто, хто приймає участь в служінні, переживає. Мені здається, що рідні і друзі – це люди, які сьогодні, це люди, які чекають Різдва, які служать, які допомагають, які розуміють, що таке Різдво, які приймають участь, пряму участь в Різдві Ісуса Христа. Мешканці Вифлеєму, коли я думав вчора про таку категорію людей, мені чомусь здається, що це люди сьогодні, люди, які, це можуть бути Д В Р, це люди, які змалку ходять в церкву. Це можуть люди, які бути, що просто ходять в церкву вже певний період часу, але вони подібні до цих сусідів, які жили в тому місці, де народився Христос. Вони були близько. Хтось був за стіною цього місця, де народився Христос, хтось жив через дорогу, хтось жив з жителів Вифлеєму на цій вулиці, але до того, щоб прийти до Христа, для того, щоб разом святкувати оце народження, оце Різдво з Марією, з Йосипом, вони не дійшли. Так багато людей є сьогодні, які ходять в церкву, приймають участь в певних заходах, але до особистої зустрічі так і не доходить. Не доходить до того, що разом з Христом святкувати Різдво. Остання категорія. Я вірю в те, що серед нас таких людей в цьому залі немає. Я вірю в те, що серед нас немає таких людей, які, як Ірод, фарисеї, книжники, не ждали Різдва. Вони ждали втілення своїх планів. До якої категорії віднесли б себе? Ти не змінила свої думки ще?
Ні.
Поки ні. Дякую, Яна. Останнє, ми будемо молитися. Виявляється, що пастухам, пастухам хватило ангела, щоб прийти на Різдво. Мудрецям хватило зірки для того, щоб знайти Ісуса в яслах. Рідні, які були близько, вони знали, вони чекали обітниці.
А багатьом навіть знання книг Мойсея не допомогло зустріти Різдво з Христом. Ті люди, які дуже добре знали П'ятикнижжя, ті люди, які на пам'ять його вивчали, ті люди, ці групи людей, які розуміли, що щось має статися, вони мали б дослідити, вони мали б увірувати, вони мали б прийняти, але вони цього не зробили. Що потрібно нам і що потрібно тобі? Коли я вже майже збирався сюди в дім молитви, сьогодні вечором, до мене дзвонить Саша. Бачу, номер невідомий дзвонить, я з кимось ще говорив, я передзвонив. Він каже: привіт, це Саша, може пам'ятаєш? І виявляється, що з цією людиною я не говорив двадцять років. Ми разом з ним, коли я прийшов в церкву, він прийшов разом зі мною. Ми ходили разом з ним на декілька разів на молодіжне спілкування, потім на богослужіння, потім я прийняв хрещення, покаявся, а він ні. Він так само, як я знав, що є Христос, що є церква, але він вибрав іншу дорогу. Ми з ним сьогодні поговорили хвилин десять, дванадцять, п'ятнадцять. І я почав його розпитуватися. Він каже, я зараз в реабілітаційному центрі в Олександрії. Церква Дім Євангелія опікується мною. Я запитав за особисте життя, він каже, ти ж знаєш, я двадцять років вживав алкоголь. Я двадцять років вживав алкоголь. Вже півроку я в цьому центрі, їжджу в церкву, був сьогодні в церкві зранку, в Домі Євангелії. Хочу прийняти хрещення. Я кажу, Саша, ти втратив двадцять років. Він вісімдесят п'ятого року народження, йому зараз сорок. Ти втратив двадцять років. Питаю, чи одружений? Ні. Чи є хтось з рідних? Вже всі помирали, в більшості від алкоголю. І я собі думаю, Різдво, здається, для всіх. Правда? Прийшов Христос, народився в яслях. Він дав можливості всім людям, пастухам і мудрецям, Іроду і книжникам, і фарисеям, близьким, рідним. Він точно так само двадцять з чимось років назад дав шанс мені і Сашові, але Саша цей шанс не використав. Він вирішив іти своєю дорогою. Зараз його життя потрішки міняється. Те, що сказав він сьогодні, дає надію на те, що в його житті прийде Різдво, і він отримає ще один шанс.
Що потрібно нам сьогодні для того, щоб Різдво, воно було в моєму серці? Ми зараз будемо молитися, але в мене ще є одне дуже актуальне питання на Різдво. Напевне, що одне з самих актуальних питань, яке можна задати в Різдво. Можливо, хто з присутніх хоче покаятися. Ще раз задам його, можливо, хтось з присутніх хоче покаятися. Мені здається, що це питання дуже актуальне саме в Різдво. Тому що народження Христа, воно мало принести всім благодать і мир, прощення і спасіння. Але коли ми бачимо, що ще до народження Ісуса і вже було відомо, що багато хто його не прийме, що багато хто не відкликнеться на це Різдво, що в багатьох серцях і домах цього Різдва просто не буде. Я не знаю чому, але от саме сьогодні, за двадцять років реально, перед цією проповіддю до мене Саша дзвонить і розказує свою історію людини, яка просто втратила Різдво, тому що одного разу, свого часу, він не захотів вибрати Ісуса. Давайте встанемо на наші ноги. Можливо, хто хоче покаятися, ми будемо молитися, тому що саме в цей час, саме в час Різдва, дуже актуально і дуже важливе питання, питання нашого покаяння.